Вітаю вас, прекрасні козероги! Вітаю і запрошую вас на прогноз Таро на вересень. Радіємо з того приводу, що вже Меркурій ретро не божеволіє, не жартує з нас і все вже налагоджується в інформатив-, в інформативному потіку і взагалі в нашому житті. Вже е, будь-які е, переговори, договори, вже, слава Богу, буде для всіх усе гаразд. Зможемо домовитися. І так, прогноз Таро на вересень для козерогів. Паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що у вас з'явиться шанс на початку вересня щось впровадити в ваш бізнес, в роботу. Можливо, вам запропонують щось нове, новий напрямок. Можливо, ви візьмете на роботу молодих людей, тобто це паж жезлів. Це, ну, працьовита людина, так? І в подальшому він може зростати. Він такий потенційний молодий чоловік, може бути людина, жінка, дівчина, ну тобто. А, також, ну, дивіться, щоб якщо вам потрібна людина з гумором, на ентузіазмі, то це саме вона. Паж жезлів, ще раз кажу, це початок нового. А я раджу починати після третього вересня, тому що там буде молодик і шостого, п'ятого десь можете, ну, починати. Наступна. Двійка жезлів. Можливо, вам знадобиться інша людина, яка допоможе вам втримати свій бізнес або е, розширити, або, ну, зробити ліпшим. Ну, тобто, це двійка жезлів. Бачите, вони один одному допомагають. Тому раджу подумати над тим, можливо, взяти не назавжди, на якийсь бізнес-проект, на місяць, так, другу людину. Можливо, ви думали про те, що е, кудись поїхати разом з кимось, так, і ви просто вагаєтеся. Дивимося далі. М. Все, ви знайдете свій шлях, тому що це карта зірки. Ви можете, козероги, бути в вересні зірками, тобто ви можете самі виступати десь на якійсь, а, на світському рауті, тобто десь ем, декларувати про те, що для вас важливо. Ну, в повному сенсі відчувати себе зіркою. Ви можете бути запрошені на концерт до зірки, або е, сама зіркою будете, ви можете зробити собі е, фотосесію і відчувати себе зіркою. Ну, тобто, це дуже красива карта, вона ще говорить про те, що будь-що ви будете робити в вересні, знайте, що ви, ваш шлях, він освіщається вашою путеводною звіздою. Да? Тобто це про те, що ви на своєму місці, там, де ви знаходитесь, те, що ви робите, це ваше. Так? Це ваше призначення, це ваша місія. Ви відчуєте, знаєте, таку насолоду від того, що у вас все виходить, як ви хотіли, навіть краще. Оце карта зірки. М, ви відчуєте себе на коні. Шістка жезлів, бачите, він рухається впевнено, його всі а, вітають, цього хлопця, який на коні. Тому, а, що б ви зараз не робили в вашому житті, це стосовно роботи або стосунків, ви будете відчувати себе впевнено і на коні. Стабільно все буде добре. Далі. Лицар мечів. Щось скоро треба буде вирішувати. Ви бачите, як він стрімко е, летить на коні. Ви можете отримати якусь звістку, яку треба одразу над неї відреагувати, щось вирішувати, якась пропозиція, кудись їхати. Це може бути настільки навіть неввічливо, знаєте, бо у нас мечі, ну, про такий сарказм десь. Да? Тому просто швидко реагуйте і захищайте свої кордони сміливо. Зупиняйте того, хто неввічливо розмовляє з вами. У вас хватить, вистачить сил, іноді навіть можна перейти на мову того, хто з вами так спілкується. Я вам дозволяю, і дозвольте ви собі, будьте ну, впевненими у собі, захищайте своє, свої кордони, своє надбане за все життя. Ви маєте на це право. Але нехай це буде просто якась така... О, впали карти зараз. Хотіла сказати, нехай це буде якась така хороша звістка, і ви будете її просто швидко реагувати. Багато карт впали, тоді я не буду на них дивитися. Якби одна-дві, то я б ще сказала. Ну, бачите, це просто швидка, швидка якась історія, швидка, е, треба буде реагувати. Наступна карта. О!
Від того, наскільки ви зорієнтуєтесь і швидко відреагуєте, залежить ось о, ваші заробітки. І ви будете відчувати себе впевнено і а, ну, ще й заробите кошти. Це жінка, вона стоїть у себе, де б ви зараз не були, в своєму бізнесі, в своїй квартирі, вона відчуває себе впевнено, в неї навколо неї гарно, в неї працює бізнес, усе під її контролем. І вона все опанувала і дала собі раду, і усьому, що є в її житті. Ну, тобто це повне задоволення своїм життям і самодостатність. Ось цим ви будете, ось це ви будете відчувати в вересні місяці. Далі. М, колесо фортуни. Ну, по-перше, вам повезе. <laughs> Якась вдача вам трапиться. Ви щось можете виграти. По-друге, це доленосна подія. Щось буде відбуватися в вересні, наприкінці десь туди, що повинно було відбутися. І це доленосна подія, вона повинна була статися, розумієте? А також я вас запрошую, якщо вам, ви ніколи не були, але вам цікаво, я вас запрошую на натальний, роз, натальний розклад. Ну, у мене і такий є на таро. Але ви можете замовити натальну карту. Це дуже класна нагода подивитися на себе, на свій потенціал, з чим ви народилися і що максимально ви можете досягти в цьому житті. Куди рухатися? Може, ви зараз потребуєте якоїсь такої підказки. Можливо, вам хтось подарує астроконсультацію. Я вам раджу сходити навіть ну, раді цікавості, так? Тобто подивитися, послухати, про що це. Тому що у мене люди, коли ніколи не зверталися, вони вражені і вони, як правило, пошти усі повертаються до мене знов, тому що вони навіть не уявляли, що це так, що інша людина може стільки знати, бачити і рекомендувати. Більше того, це все працює. Тому, будь ласка, колесо фортуни, це може бути ще придбання машини. Може, ви мріяли, хотіли у вересні, будь ласка, вже не буде нічого там штормить. А, е, я мала на увазі ретропланети. Буде коридор затемнення, він почнеться у вересні вісімнадцятого. І це доленосна подія. Завжди коридор затемнення відбувається те, що повинно відбутися. Ми просто спостерігаємо і робимо висновки. Ось, ну, дуже такі карти пішли.
Наступна сімка мечів. О, бачите, ця людина, таке враження, що вона щось краде і тікає затишно, хоче, щоб ніхто його не побачив. Ось це може бути така ситуація у вас в житті. Тобто ви захочете від когось, від кілясь піти і так, щоб вас ніхто не бачив. А, також раджу е, захистити своє авторство, щоб у вас не крали інтелектуальну, а, інтелектуальний ваш труд, да, працю. А, також раджу креативити по цій карті, тому що сімка мечів це досить, так, знаєте, працює ретельно наш мозок, наш розум. І тому ви можете щось таке цікаве придумати в своєму бізнесі або в якійсь ситуації ви можете ось таким ось чином, якимось гнучким вийти з будь-якої ситуації. Я вам цього раджу. Далі, остання колода і дві карти. Вау! Ну, ви щось таке зробите, якийсь а, кандібобер. <laughs> І ви будете королем пентаклів. Король пентаклів а, говорить про статус впевнений. Це людина, яка знає а, усьому, скільки що вартує і коштує в цьому житті. Своєму досвіду, тому, чому ви досягли в цьому житті. Це, по суті, і є ви, ну, козероги – це земна стихія. А, можливо, ви отримаєте підвищення, новий статус, пропозицію, роботу. Можливо, ви захочете вкласти як меценат у когось кошти. Це дуже впевнена у собі людина. Ви можете зустріти короля такого. Це може бути земної стихії тілець, козерог і діва, земна стихія. Дуже впевнена в собі людина, король пентаклів. Я вам раджу, бажаю такого зустріти, якщо вам, ну, потрібна така надійна людина. Карти хочуть летіти. Остання карта на вересень для вас, козероги. М-м. Чаша ізобілля. Ви щасливі, ви багаті, Всесвіт вас чує, бажання ваші втілюються, повне задоволення собою, своїм життям, усе в домі, в родині. Ну, тобто, ви Відчуєте гармонію з собою і з Всесвітом і повну чашу. Ну, таке, знаєте, багатство, але воно не тільки матеріальне, але й внутрішньо ви задоволені своїм життям. Козероги, я просто вражена, м'яко кажучи, який у вас прогноз. Я радію за вас. Радію, що я свідок тому, що буде відбуватися. Ну, такий, знаєте, здалеку, але, ну, мені дуже цікаво. Будь ласочка, пишіть, якщо у вас там щось таке буде цікаво відбуватися, або ви захочете астрологічну консультацію, натальну карту замовити. Приходьте, я із задоволенням з вами поспілкуюсь і покажу вам вас з іншого боку і ваш потенціал, а він могутній. Козероги можуть усе, як і всі знаки, але ви, ви амбітні в гарному сенсі. Тому па-па! Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.